Пристебніть паски безпеки. Починаємо. Шоу починається.
Universal Pictures представляє шоу Вуді Вудпекера.
Здогадайтесь, хто?
Продюсер Волтер Ленц, режисер Джеймс Кюлхейн, автори сценарію Бен Хардвей і Мілт Шафер, композитор Даррел Калкер. Хто кого?
Усе літо маленькі мурашки старанно працювали. Вони запасалися їжею на зиму. А коник-стрибунець просто байдикував. Коли настала зима, мурахи мали вдосталь запасів, а коник-стрибунець замерз і не мав що їсти. Годі читати дурниці. Ви тільки но на них погляньте. Вони весь час працюють і ніколи не відпочивають. Гей, ти ж не мурашка, ти коник-стрибунець.
Твоя правда, але мурашки мене багато чого навчили. Спробуй.
Що? Робота? Я втомлююсь від самої думки про роботу.
Минуло півроку.
Людоньки, я голодний.
Порожній. Немає нічого. Усе з'їли. До крихти. Темно, правда?
Вибачте, ви б не могли принести мені шоколадного батончика.
За кілька тижнів Вуді на власні очі побачив голод.
Забирайся геть. Що це було? Що це таке?
Біля дверей стоїть вовк.
Вовк?
Як приготувати вовка?
Аго, вовчику! Вовчику, вовчику!
Ви тільки но погляньте. Це ж моя давня подружка Червона Шапочка власною персоною. Можна спитати, що в тебе в кошику?
Я несу повний кошик їжі для бабусі. Присягаюся.
Оце так. Можна поглянути?
До будинку бабусі.
Дурне хлопчисько. Люба червона шапочко, я пішла до Палладія. Бабуся. Нові рецепти страв з червоної шапочки. Гірчиця.
Ваше замовлення.
Вафлі.
Так, скуштуй.
Кінець.